В неділю на тренувальному полі стадіона імені Гагаріна Десна-два у напруженій боротьбі виборола перемогу ще однієї чернігівської команди «Стела Артуа». Гра офіційно відкрила чемпіонат області з футболу. Після кількарічної перерви на Чернігівщині знову заграли в футбол. Десна-два та Стела Артуа відкривали змагання у вищій лізі області. Чемпіонат став черговим із послідовних кроків розвитку футболу в області, задекларованого президентом футбольного клубу «Десна» Олексієм Савченком.
Ну, во-первых, э, мы задекларировали, выполнили обязательства. На сегодняшний день стартовал чемпионат Черниговской области по футболу. Вот. И я считаю, что этот чемпионат, эти ребята сделают новый виток возрождения футбола в Чернигове и в Черниговской области.
Помічник старшого тренера Десни Іван Бубис прийшов на гру, щоб придивитися до молодих перспективних футболістів, які найближчим часом можуть поповнити основний склад Десни.
В другій команді зібрані такі самі перспективні футболісти з Чернігів, Чернігівської області. Тому я думаю, при такому підході, який зараз ми досягнемо таких досить хороших результатів, і скоро побачимо і в основній команді оцих вихованців.
Президент Федерації області з футболу Геннадій Прокопович високо оцінив вклад Олексія Савченка у футбол на Чернігівщині.
Стартовал чемпионат области высшей лиги. Значит, при поддержке Алексея Юрьевича Савченко мы сегодня довели э, участниц команд э, до одиннадцати. Планируем на следующий год э, еще больше. То есть э, сегодня работа ведется по пропаганде футбола в области. Э, До конца сезона у нас э, основные направления — это развитие футбола детского, ветеранского, юношеского и поддержание его как материально всеми с- с- способами. То есть и сегодня на сегодняшний день мы чувствуем поддержку Алексея Юрьевича Савченко. Я думаю, при его поддержке мы, наш черниговский футбол будет процветать.
Загалом в чемпіонаті візьме участь одинадцять команд, як і було заплановано на засіданні Федерації футболу.